Прослухайте, будь ласка, текст контрольного диктанту, який має таку назву «Збережеш ліс, збережеш себе». Слухаємо текст. Ти входиш у ліс і вдихаєш свіже повітря. Після гамору, задухи, метушні великого міста насолоджуєшся тишею та спокоєм. Набираєшся сили й наснаги з цього невичерпного джерела життя. Правду кажуть, що ліси – це легені землі. Вони допомагають регулювати температуру, збагачують ґрунт корисними речовинами, очищають повітря, регулюють водний баланс. Чому ж людство забуває про це? Ліси вирубають, а ще більшої шкоди завдають пожежі. Гинуть не тільки дерева, а й птахи, звірі, вигоряє верхній родючий шар ґрунту. Тому, юний друже, у лісі ніколи не розпалюй багаття поблизу дерев. Місце розпалювання обклади камінням. Наприкінці залий водою або засип землею. Ти також можеш зробити власний внесок в озеленення планети. Який? Посадити дерево. Пам'ятай, що ліс беззахисний перед людиною. Збережеш ліс – збережеш себе. А тепер я буду диктувати по одному реченню. Нагадаю, що спочатку ви слухаєте речення, потім я диктую його по частинах, і потім ми перевіряємо. І так працюємо з кожним реченням диктанту. В кінці ви ще раз будете мати можливість послухати весь текст, щоб перевірити, чи все правильно ви написали. Отже, починаємо і спочатку записуємо назву диктанту. Нагадаю, що після заголовків крапка не ставиться. Збережеш ліс, збережеш себе. Записуємо. Збережеш ліс, збережеш себе.
Перевіряємо. Збережеш ліс, збережеш себе. А тепер слухаємо перше речення диктанту і записуємо його з нового рядка. Слухаємо. Ти входиш у ліс і вдихаєш свіже повітря. Пишемо. Ти входиш у ліс і вдихаєш свіже повітря. Перевіряємо. Ти входиш у ліс і вдихаєш свіже повітря. Слухаємо друге речення. Після гамору, задухи, метушні великого міста насолоджуєшся тишею та спокоєм. Пишемо. Після гамору, задухи, метушні великого міста насолоджуєшся тишею та спокоєм. Перевіряємо все речення. Після гамору, задухи, метушні великого міста насолоджуєшся тишею та спокоєм. Слухаємо наступне речення. Набираєшся сили й наснаги з цього невичерпного джерела життя. Пишемо. Набираєшся сили й наснаги з цього невичерпного джерела життя.
Перевіряємо все речення. Набираєшся сили й наснаги з цього невичерпного джерела життя. Слухаємо наступне речення. Правду кажуть, що ліси – це легені землі. Пишемо. Правду кажуть, що ліси – це легені землі. Перевіряємо все речення. Правду кажуть, що ліси – це легені землі. Слухаємо наступне речення. Вони допомагають регулювати температуру, збагачують ґрунт корисними речовинами, очищають повітря, регулюють водний баланс. Пишемо речення. Вони допомагають регулювати температуру, збагачують ґрунт корисними речовинами, очищають повітря, регулюють водний баланс.
Перевіряємо все речення. Вони допомагають регулювати температуру, збагачують ґрунт корисними речовинами, очищають повітря, регулюють водний баланс. Слухаємо наступне речення і записуємо його з нового рядка. Чому ж людство забуває про це? Пишемо. Чому ж людство забуває про це? Перевіряємо все речення. Чому ж людство забуває про це? Слухаємо наступне речення. Ліси вирубають. Пишемо. Ліси вирубають. Перевіряємо. Ліси вирубають. Слухаємо наступне речення. А ще більшої шкоди завдають пожежі. Пишемо. А ще більшої шкоди завдають пожежі. Перевіряємо все речення. А ще більшої шкоди завдають пожежі. Слухаємо нове речення. Гинуть не тільки дерева, а й птахи, звірі. Вигоряє верхній родючий шар ґрунту. Записуємо. Гинуть не тільки дерева, а й птахи, звірі.
Вигоряє верхній родючий шар ґрунту. Перевіряємо все речення. Гинуть не тільки дерева, а й птахи, звірі. Вигоряє верхній родючий шар ґрунту. Слухаємо наступне речення і записуємо його з нового рядка. Тому, юний друже, у лісі ніколи не розпалюй багаття поблизу дерев. Пишемо. Тому, юний друже, у лісі ніколи не розпалюй багаття поблизу дерев. Перевіряємо все речення. Тому, юний друже, у лісі ніколи не розпалюй багаття поблизу дерев. Слухаємо нове речення. Місце розпалювання обклади камінням. Пишемо. Місце розпалювання обклади камінням. Перевіряємо. Місце розпалювання обклади камінням. Слухаємо нове речення. Наприкінці залий водою або засип землею. Пишемо. Наприкінці залий водою Або засип землею. Перевіряємо. Наприкінці залий водою або засип землею. Слухаємо наступне речення. Ти також можеш зробити власний внесок в озеленення планети. Пишемо. Ти також можеш зробити власний внесок в озеленення планети. Перевіряємо. Ти також можеш зробити власний внесок в озеленення планети. Наступне речення. Який? Пишемо. Який? Перевіряємо. Який? Слухаємо наступне речення. Посадити дерево. Записуємо. Посадити дерево. Перевіряємо. Посадити дерево. Наступне речення слухаємо і записуємо з нового рядка. Пам'ятай, що ліс беззахисний перед людиною. Пишемо. Пам'ятай, що ліс беззахисний перед людиною.
Перевіряємо все речення. Пам'ятай, що ліс беззахисний перед людиною. Слухаємо останнє речення диктанту. Збережеш ліс, збережеш себе. Записуємо. Збережеш ліс, збережеш себе. Перевіряємо. Збережеш ліс, збережеш себе. А тепер перевіряємо весь текст, починаючи з назви. Збережеш ліс, збережеш себе. Ти входиш у ліс і вдихаєш свіже повітря. Після гамору, задухи, метушні великого міста насолоджуєшся тишею та спокоєм. Набираєшся сили й наснаги з цього невичерпного джерела життя. Правду кажуть, що ліси – це легені землі. Вони допомагають регулювати температуру, збагачують ґрунт корисними речовинами, очищають повітря, регулюють водний баланс. Чому ж людство забуває про це? Ліси вирубають, а ще більшої шкоди завдають пожежі. Гинуть не тільки дерева, а й птахи, звірі, вигоряє верхній родючий шар ґрунту. Тому, юний друже, у лісі ніколи не розпалюй багаття поблизу дерев. Місце розпалювання обклади камінням. Наприкінці залий водою або засип землею. Ти також можеш зробити власний внесок в озеленення планети. Який? Посадити дерево.
Пам'ятай, що ліс беззахисний перед людиною. Збережеш ліс – збережеш себе. Сподіваюсь, що ви написали текст диктанту правильно, без помилок. Дякую вам за увагу. Всього найкращого!